Опа! А хто яйце сховав? Гляньте, яєчко шоколадне в дереві. Я щас нападу на чайку. Всім привіт, друзяшечки. Нове відео, друге відео на каналі. Я зі своєю сімейкою, так сказати, скаженою, приїхали до берега якогось, до, як це називається взагалі, я не знаю. Коротше, тут така річка, точніше це озеро називається. Женевське озеро. От. І ми тут устроїли пікнічок, пожарили сосисочки, сарделечки, картопельку в фольге, там кукурузку в фольге, вообще красота. Я сейчас вам тут вставлю пару моментов. Так, друзья, мы сейчас ведем репортаж с места, так сказать, преступления. Преступление тут. У нас тут сырные палочки, вот эти чевапчичи, блин.
О! Чевапчичи.
Сарделечки, сосисочки.
О!
Ой-ой-ой. Сестричка просто.
Чиназес.
А... Так, значит, что у нас тут ще имеется? Наши места поедания. Тут у нас картошечка уже спеклась, я її присолив. Такий от напиточек. От, газований сестричкин кофейочек. Ми будемо їсти із таких собраних тарелочок із фольги. Оце, оце соус под сирні палочки. Е, салатик отакий, заправлений соусом коктейль, то есть кетчупнес. Таке от у нас место для поедания. Да, вот тут у нас була картошечка пеклась. От, ну тут, тут прикольно. Такі от деревця, там он якийсь човен плаває. Люди, куча людей. Ну, не так багато. Ми як прийшли, це десь години дві тому. Прийшли, то тут було багато людей. Сім'ями сиділи, тут такі восточні сім'ї, всякі турки і так далі. Зараз я вас тут на деревце попробую запхнути кудись, господи, прости. Тут прикольно. Я так от одівся, як ви бачите, спортивний костюмчик, хоп-хоп, ровненько двигаюсь, пума на місці. І мені написали коментар перший на першому відео, там, де я вам з, з вами знайомився, так сказати. Написав якийсь пацанчик, я не знаю, щось там, удачі, то мотивує капець як. Поэтому будем, друзья, дальше снимать. Буду вам тут рассказывать, що, як, як у мене жизнь. Сьогодні п'ятниця, а ні, сьогодні субота. Я не помню, що сьогодні за день. Короче, субота вроде. Вот. То субота не работа, то мы таки работаем. <laughs> Отдыхаем, друзья. Отдыхаем, пока можем. Опа. А хто яйце сховав? Гляньте, яєчко шоколадне в дереві. Завтра з дівчиною зранку треба буде поїхати в одне місце. Там на великій парковці приїжджає машина з України, я не пам'ятаю, з Чернігова чи з Чернівців. О, то там мужички двоє відправляють посилки з Швейцарії в Україну, ну і так само наоборот. То ми поїдемо, вона хоче там своїм родичам відправити посилки, всякі шоколадки, сири швейцарські, ну як, як положено. То зраночку буду займатися такими ділами. Ну а потім свободний, там щось буду втикати. А якщо хтось з вас захоче там поіграти со мною в що-то, я там на свій стім профіль залишу в, в описі, то може колись зіграємо з вами, друзі. Я там в ка ес граю, такі от всякі діла. Тому так.
Ми вже скоро будемо збиратись додому їхати, бо вже, вже вісімнадцять сорок чотири. О, ми тут уже дві з половиною години. Ну ми, до речі, сюди добирались годину там з хвостиком. То воно, звісно, це, це місто дуже класне, воно того варте, щоб сюди приїхати. Гарна набережна тут, взагалі класно. Так, зараз я вам, бандити, покажу тут все подробно, як вона, що, як вона. Хе. О, тут уже захід сонця, такі тут камні. Зараз ми сюди, друзі, і заліземо. Господи, якби не впасти тут, камеру не посіять. Ні, ну гарно, гарно, не поспориш. Вон човник такий спокійненько собі там плаває. Ні, вода чиста, вообще клас. Я вам отвечаю, я сюди літом приїду. Ну, може і не сюди. Ну, короче, приїду, тут чиста вода. От. Ти шо? Не, ну правда, сейчас не сезон, тут мало людей купається. Сьогодні у нас дев'ятнадцять градусів було максимум. То там декілька сімей з дітьми купались. Я, я просто даже не можу представити собі таку картину, щоб у нас українські сім-, сім'ї, ну, з дітьми купались в, в річках і тому подібне. А це коли на вулиці дев'ятнадцять градусів, тут же ж вода, ну максимум десять градусів, ви що? Закаляються швейцарці, ви що? Да. Класно. Вон каміння всякі в оцих уже в паростках всяких, стовпчики он якісь. Не, прикольно, гори видно. Гарно, гарно. Та, можна вообще фоткати і ставити на обоє. Та ти що? Не, реально, мені кажется, що оця фотка, та, що на макбуке, ну, на macOS стоїть, по замовчуванню оця фот, фотка на обоях, ну, ви поняли, з горами. Мені кажется, це Альпи. Тому що воно зараз якраз під, під захід сонця дуже схоже. Зараз я трохи поближче підійду, я вам покажу. Гляньте. Лава. Погнали, пацанчики. Якщо вам інтересно вообще такі відео дивитися, що ви, ставте лайки, я ще для себе знімаю. О, не, реально. Классно. А там у друзей на човнике все спокойно. Супер, он качечка плаває. А и вообще пофиг. Камни такие, не знаю. Вот просто моя рука. Ну, гля. Просто сдуреть можно. Я сейчас нападу на чайку. Ребята, готовьтесь, сейчас нападу на чайку. Друзья, чайка моя. Чайка здесь. Ну, це так, маленьке, коротеньке відео буде. Я вам просто показав, як тут гарненько, доклав інформацію всю, яку вам треба знати. Коментуємо, підписуємося на канал, ставимо лайки, ділимось з друзями, бандити.